Усім привіт, дорогі друзі, з вами я Tiger, і ми сьогодні розпочинаємо грати в гру під назвою Head Soccer La Liga. Отож, ну, я так дивився відео, в принципі, гра цікава, насправді. Ну, тим більше, що я до цього грав на комп'ютері, там, на одному сайті. Ну, мені б дуже сподобалося. Єдине, що не La Liga, а звичайний Head Soccer. Ну, гра мені сподобалася, звичайно, але на комп'ютері дуже важко. Ну, спробуємо тут. Отож, поїхали. Давайте спочатку зіграємо товариський матч і Атлетіко Мадрид давайте проти Реалу. Я буду за Атлетіко Мадрид, звичайно. Атлетіко Мадрид — це моє все. Давайте мого улюбленого гравця Антуана Грізмана проти... Я не знаю, в принципі, можна проти Серхіо Рамоса. Чи тут толком? Ні, давайте Кріштіану Роналду. Дві головні зірки обох команд. А, ні, потім вже. Матч на Сантьяго Бернабеу. Щось не зрозуміло. Так, ну і поїхали. Поїхали. Удар. І, на жаль, забивають, ні? Так, чорт.
Завтра идешь далі, то я знаю.
Ну, все нормально. Тепер спокійно зараз забиваємо. 1-1. Ах ти, вище воріт, але ні, 2-1, ми виходимо вперед.
Сейчас я посчитаю.
Перше за цей матч. На.
Я пойду приват.
Чорт.
Ага.
Приват.
Не понял?
Только там хорошо.
Ну, да, сейчас сделаю, что я буду записывать речь.
Ну, чорт. Кошмар якийсь.
Это надо рассчитать, чтобы можно в банк.
Чорт. 2-3.
Приватно. Интересно, сколько они получат?
Чорт, Роналду.
В прошлый раз тоже были. Пару дней, наверное,
Хороший футбол показує. Все, ми, на жаль, програли. 2-3. Такий от підсумковий рахунок. Ну, нічого страшного. Ну, давайте тоді матч в лізі зіграємо. Новачок, звичайно, Атлетіко Мадрид, звичайно, тут Грізман. Тож, матч проти Реалу, проти Марсела. Угу, тут у нас 8 команд.
Опять они мне пишут 3 куба
А ты что, зачеркиваешь или что?
Ну, я занимаюсь делом, да и все. Конечно,
Ну і що ж, поїхали.
я уже я объясняю почему. Потому что люди платят.
Зовсім
Ой-ой-ой, яка помилка. І, на жаль, ми пропускаємо першим.
централізоване водовідведення гарячої води.
Гол є, чудово. Є гол.
А, ну, це
Чудово, 2-1. Рахунок стає. Ай-яй-яй, що ж я помилився в цій ситуації. І зараз ударчик. Потужний. Ну, чорт. Ні, ну. 2-3. Рахунок стає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чорт. 2-4. Ми програємо, на жаль. Що ж, важкувато трішки, я вам чесно кажу. Ну, нічого страшного, все ж таки ще буде шанс. Матч проти Ейбару, з них Ескаланте грає. Поїхали тоді матч проти Ейбару. Ну ж таки, я новачок в цій справі, тому мені буде важкувато дещо грати. Удар в перший же момент і нам забивають. Знову ми першими пропускаємо. Так, удар хороший.
9 кубов в прошлый раз.
Удар. Потрібно якось вибитися.
Не насчитали 12 кубов. У нас всего 36 кубов.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це кошмар якийсь. Так, удар. Та ну. <laughs> 0-3 Ейбару програвати, я в шоці. Просто. 0-4. Ну все, це поразка, на жаль. Причому дуже серйозно. Але єдине, чому прикол, то що ми жодного разу так і не виграли. 1-5, ну. Ну і кошмар.
Грізманн плаче. Треба було все ж таки Месі вибирати, тому що це не діло. Матч з Райо Вальєкано.
Это ж все, это не только нам.
Попереду
Ну, Паша другие этот банк, газы, электрики, и банками заправляются.
тур за них. Так, удар гол. Чудово, ми виграємо. Забиваємо першими.
Сейчас
Ой-ой-ой, який шанс хороший, але <laughs> після цього шансу ми пропускаємо, на жаль. Ого, ну це, звичайно, буде гол. Це, звичайно, гол. 2-1. Прекрасно. Так, треба, напевно, так зробити. Ну, чорт.
Как это 15:51, да?
Да.
Угу, прекрасно. Прекрасно забиваємо ми. 3-1. Та ну, та ладно. 3-2, все одно перемога. Перша перемога, як не дивно. Перемога над Райо Вальєкано. І ми таким чином переходимо вже на шосту позицію. У нас на черзі матч проти Реалу Сосьєдада. Брума. Проти Бруми будемо грати. Давайте спробуємо за Коки зіграти. Не знаю, чи Фернандо Торрес. Фернандо Торрес. Давайте Фернандо Торрес тоді. Він ніяк нападаючий. І вміє дуже гарно себе показувати. Та ну ладно. Та ну ладно.
И поэтому мы
0-2.
люди, которые
Ой-ой-ой, який шанс класний. Та ну ладно. Так, давай, удар.
Цікавий момент. Гол. 1-2. Прекрасно. 1-3. Ну. Чорт. Ну, ми програємо, напевно. Цей матч все ж таки. Ми програємо. Так, 1-3, на жаль. Грізман, Фернандо Торрес. Все одно ми програємо. Напевно, все ж таки треба взяти Антуана Грізмана, тому що <laughs> мені якось краще виходить, ніж інше. Давайте Антуан Грізман проти Айтамі. Це Лас Пальмас. Ну, Лас Пальмас ми просто
Ну, просто
неймовірно як маємо вигравати.
опять она высветилась.
Так почему квитанции?
Это если платить, я думаю, это же это самое, если только не платить, то энерго еще нужно заплатить за саму воду. А там еще где-то на 40, это посчитали, на 40 примерно.
Гол! Чудово, прекрасний удар головою від Антуана Грізмана. Але подивіться, що робить Айтамі.
Этого вообще не видел никогда.
Гол 2-1. Треба, напевно, ось тут стати.
У нас там стоит фотографии,
Прекрасно! 3-1.
Это ж по счетчику, это ж не то, что ты там.
вон там стоят.
3-2, на жаль. Так, удар. Угу. Ну, чорт. Чорт, 3-3. Та ладно. Та ладно. Та ладно. Та ладно. 4-3 рахунок стає. Не на нашу користь, на жаль.
Так,
Все. Кошмар.
да.
Вигравали 3-1 і 3 підряд м'ячі пропустили. Боже мій. Від Лас Пальмаса. Господи. Не дай Бог, звичайно, нікому. Одна перемога в 6 матчах. Це кошмар, звичайно. Це величезний кошмар. Матч проти Спортінга Хіхона. Ну, давайте, не знаю, давайте на кінець все ж таки щось покращимо, тому що це вже мені зовсім не подобається.
Все, добре тоді.
Майже
Матч на Вісенте Кальдерон, на наш домашній матч. Та ладно, та ладно. Ох, як ми відбилися в цій ситуації. Гол, чудово, 1-0. Ми виходимо вперед. Ах ти чо. Чудово, 2-1. Так, супер удар. І це гол. 3-1. Треба на ворота ставати. Ох, у них і не удар, супер удар, який класний. Дуже класний супер удар. 3-3, гляньте. Повторюються моменти з матчем з Лас-Пальмасом. Та ладно. Та ну ладно. Супер ударчик давай. Все. <laughs> Кошмар. Кошмар. 3-4. Ми програємо другий матч підряд. Не третій матч підряд. Це просто другий матч підряд програємо з рахунком 3-4. Кошмар. Кошмар. Ми вже на останньому місці. Ну, але з іншої сторони, по-іншому не навчишся.
Уже до 20 числа, смотри, є спеціально термін придатності, я ж можу квартиру купити.
Ну, ах ти, блін.
20, наверное,
Сам собі забив. По суті, Грізманн.
дата оплати 13 марта.
Ой-ой-ой, що робиться? Ай, на кінець ми забиваємо 1-1. Та ладно, та ладно, та ладно. 1-2. Ми пропускаємо. І знову зрівнюємо рахунок. Матч із Малагою. Супер удар.
Я Приватбанку перечислил вовремя деньги, и мы на 14 денег деньги.
Це 0.
Я не знаю.
Гол, чудово. 3-2. 3-2. Та ладно. <laughs> Та ладно. Дві підряд поперечки врятував мало, ну на кінець то ми хоча б один матч виграємо. 4-3. Ми виграємо у Малаги. На кінець-то.
У нас хороші гроші.
Ми виходимо на сьоме місце. Ще один матч із Реалом, ще один матч із Марселом. Давайте тоді Коке поставимо. Так от. Коке. Коке. Та не можу я нічого покращити. Все. Граємо на виїзді, граємо на Сантьяго Бернабеу. Удар, ще один гол. Коротше, буду головою бити, ну в баню. На жаль. 1-0. Прекрасно, 1-1. Ой-ой-ой, який класний удар, який класний перекид. І 2-1 рахунок стає. Чудово! 3-1 рахунок стає. 3-2. Угу. Супер удар. 4-2. Угу. От що робиться. Ох, що робиться. Чудово. Та 5-3 і все. Хоча б один матч виграли. Дорогі друзі. Хоча б один матч. Ще один матч, точніше. 5-3 помстилися за ту поразку мадридському Реалу. І ми завдаємо йому першої поразки. Так от. Що ж, 9 очок, ми на п'ятому місці. Матч проти Ейбару. Тепер вже проти Борхе Бастона. Ну що ж, буду знати, буду тепер за Коке грати. Дуже класно. Як на мене, себе показує, перший же матч вже зразу виграє. Удар, ну! Коке, давай. Коке, Коке, Коке. Та ладно. <laughs> Та ладно. 0-1, на жаль. Але ні, швидко ми зрівнюємо рахунок у цьому матчі. Відбиватися. Прекрасний який гол. Прекрасний гол. Гол. Ще один. 3-1. 3-2. Угу. Давай. Ну, швиденько. Швиденько гол цей забиваємо. 4-2. Ох ти, блін. Забиваю все ж таки. Гравець Ейбару. Треба забивати так, 5-3. 5-3. Та ладно.
Все, перемога, на щастя. Третя перемога поспіль. Знову ж таки, граємо за Коке. От в чому прикол. Ну, буду тепер знати, за кого грати. Ми вже виходимо на четверту позицію. Отак. Ну і давайте останній матч зіграємо. Матч проти Райо Вальєкано, якийсь Льоренте. Не знаю, хто саме. Ну та нехай. Тож, поїхали. Хороший удар. Ай-яй-яй. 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 Не пропускаємо. 1-1. 2-1. Ми виходимо вперед. Ні. Ну не 2-2. Чудово. 3-2. Так, ну і зараз удар, суперудар. Ох ти, блін. Не встиг я тут. Тут я вже не встиг. Ну, 4-3, на щастя. Ну, дещо з Райо Вальєкано ми виграли попередній раз. І все. Коке навіть сальтуху робить. І все, отак от 5 поразок, 5 перемог. Прекрасно ми сьогодні діємо. <laughs> Я прям горжусь Атлетіко Мадрид. Ну і на цьому все, дорогі друзі. Я вам дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що мені пограти. Ну, я буду з вами прощатися. Всім добро, нехай щастить, па.